Вакцина від раку або можливий переломний момент в імунотерапії, відома як МРНК 4157 V940. Вакцина націлена на пухлинні неоантигени, які експресуються пухлинами у конкретного пацієнта. Це маркери на пухлині, які потенційно можуть бути розпізнані імунною системою. Зазначається, що ін'єкція має потенціал для лікування людей, хворих на меланому, і зараз вони випробуються на інших видах раку, включаючи рак легенів, сечового міхура і нирок. В такому уколі закодовано до 34 неоантигенів, що має допомогти імунній системі розпізнати їх як чужорідні та активувати протипухлинну імунну відповідь. Ці неоантигени є унікальними мутованими генами для кожної людини, що утворилися у процесі мутації генетичної інформації і використовуються раковою пухлиною для створення білків, котрі у подальшому сприяють поширенню раку. Щоб отримати ці неоантигени та на їх основі створити таку вакцину, береться зразок пухлини хворого для подальшого секвенування ДНК.